Проблемний двір. Минулого тижня на гарячу лінію губернатора звернулись мешканці будинку за адресою проспект Правди, три. Люди скаржилися на проблеми з водовідведенням. До жителів будинку виїхав заступник голови облдержадміністрації Олександр Чернявський. Разом з чиновником на місце вирушила і Яна Семенюк.
Місяць назад у будинку почала забиватись каналізаційна труба. Місцеві щодня по декілька разів викликали аварійну службу. Коли терпець увірвався, в одному під'їзді трубу пробили, щоб збирати воду вручну.
Пробили за того, щоб сюди бігло. Тому що йде на перший етажі, от вже в таких туалетах у санузлах.
Вирішити проблему з допомогою крепу мешканцям не вдалося, тому люди зателефонували на гарячу лінію губернатора.
У нас в подъезде была куча отходов э, канализационных, и мы обратились непосредственно на горячую службу, непосредственно пообщались с Чернявским Александром Александровичем. И э, это было на прошлой неделе. На этой неделе к нам уже он выезжал три раза и э, пытается разрешить нашу ситуацию. Наша ситуация уже идет э, ну, на улучшение.
Під час інспекції було виявлено ще низку проблем, які місцеві самотужки вирішити не можуть.
Принял решение выехать на место, посмотреть и сразу же столкнулся с многими проблемами, которые озвучивали нам жители. Это и сухие деревья, которые вокруг дома стоят, и поломанные лавочки, ну, много-много проблем, то есть э, транспорт, который паркуется непосредственно на газонах.
Старожили будинку кажуть, за більш ніж піввікову історію їх дім не знав капітального ремонту.
Прожила шістдесят другого года в цьому домі, ніхто нічого не робив, навіть пальцем не тронули. Труби течуть, каналізація, вугли з дому валяються, нікому нема, нема ні начальника, ні мастера, нікого нема.
Двір на проспекті Правди сусідить з муніципальним ринком. Через масовий транспортний потік до торгівельних площ кіровоградці залишились без зелених насаджень та дитячого майданчику.
Хотелось бы организовать здесь детскую площадку, потому что парковка, машины, пыль, шум постоянно. Детям негде играться, они нудятся. Хотелось бы детскую площадку и, соответственно, озеленить. То есть, как раньше стояли деревья, кусты, потому что сейчас это все вырубали, выездили.
Люди самотужки завезли пісок та, окрім цього, у дворі на цілих п'ять будинків. Дітям більше нічим розважитись.
Очень много детей, в округе площадок нет, люди звонят на горячую линию, да, у нас есть обращение по этому адресу, и мы будем рассматривать возможность установления детской площадки в данном дворе.
Тим часом з'являються перші результати дзвінка жителів на губернаторську гарячу лінію. Третій КРЕП таки береться за ремонт труби багатостраждального будинку.
Здесь была чугунная труба, которая уже износилась, потому что дому уже пятьдесят лет. Конечно, она уже тоненькая стала, но перегиба никакого здесь мы не выявили. Вот, ну, решили мы ее поменять, э, ставим пластиковую трубу.
Заодно комунальники усунули дрібні неполадки в під'їздах будинку. Обіцяють, на цьому роботи не завершаться. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.